Тепер перелистуємо сторіночку нашого гуляйпільського гумору і переходимо до гуморесок. У нас є свої таланти на Гуляйпільщині. Є такі, що самі пишуть гуморески. І от я зараз вам оцього чоловіка викличу. Будь ласка. Григорій Васильович Шевченко почитає вам свої гуморесочки.
Ну, та всі ж ми знаємо, що 1 апреля, день юмора, день сміху. І будете дивитися по телевізору в Одесі, особливо буде там, знаєте? Да. Ну, я це не в цім році, а в прошлому році теж на 1 апреля написав. 1 апреля. Всі ви знаєте, в народі існує повір'я. Піддьорнути можуть 1 числа, тільки вийдеш на подвір'я. Отож 1 числа моя жінка Валя піднялась така сердита, вроді ота краля. Розтривожена така, на усіх сердита, наче була цілу ніч ще й кимось побита. Та усі жінки на світі вступив в перепалку, перекусить мужика, як собака палку. Думаю, провчити треба, успокоїть нерви, і приступив до діла прямо без перерви. Здихався нарешті жінку, пішла на роботу, хоча моїм нервам завдала клопоту. Десь годині о 10 дзвоню з телефону. Приїхали відрізати стаціонар. Телефон. Хлопці з телекому. Рентабельність в них низька, дзвоним дуже мало, і оце для фірми їм збитків завдало. Лиш оці слова сказав, виключив мобілку і зробив такий довольний, наче з'їв гомілку. Телефон лежав у хаті, пройшло 2 години, подивлюся ж на дисплей на мобілку. Що ж від Валентини? Подивився на табло. Тіті, твою мать, 10 неприйнятих, що робить, куди тікати? Набираю її номер. Привіт, дорогенька, ви дзвонили, я слухаю, кажіть вже швиденько. Я такого дурака не бачила в світі. Ти дурніший у 100 раз від Ющенка Віті. Що ти, гадо, то придумав з отим телекомом? В мене й досі в горлі стоїть усе комом. Позвонила в телеком. Що ви всі там хворі? Хочете нажитись на чужому горі? Сидите там, паразити, трете тільки стула, я зараз примчуся, щоб вас вітром здуло.
Ті дівчата: кажіть, хто ви і що ви хотіли, бо від вашого напору ми вже спотіли. Ти дивись, уже спотіли, очі не ховайте, краще біжіть в магазин памперси купляйте. І рентабельність вам буде, будуть вам убитки, я до вас ось доберуся, обірву до нитки. Кажіть номер, зараз глянем, може ви й не должні. Та не матюкайте, тьотю, ми ж усі набожні. Ні, у вас все нормально, щомісяця плата. Успокойтесь, жіночко, чого така клята? Чоловік мені дзвонив, ваші ріжуть провод. Ось чого дзвоню до вас, у мене є повод. Та апрель сьогодні зранку, кожен робить шутку. Каже Валя від цих слів, занило в желудку. Як прийшла вона з роботи, цариця небесна, на моїм місці була б жінка, жодна б не воскресла. Одірвалась на мені по повній програмі. Не бажаю я такого ні тещі, ні мамі. А мораль цього така. Хоч у нас жінки й хороші, та коли сердиті, вони страшніші за свиню, як нема в кориті.
Ще один у нас є такий самобутній автор. Це Катерина Капінус. Її, на жаль, нема сьогодні, я її запрошувала, але вона пішла на хор. Є у неї таке вірш, гумореска «Свято в Гуляйполі». 3 дні в нашім Гуляйполі свято вирувало. Гуморесок, сміху, пісень тут не бракувало. Димом місто затягло, шашлики томились, смакували, та не всі, більшість лиш дивились. Приїжджали до нас гості, Лютий і Сердюк, Гуляйполе прославляли, вірші і пісні лунали, був святковий трюк. Аж каштани в Гуляйполі від свята здригались, а салюти на честь міста всім в згадці зостались. У будинку творчості артисти вітали і виставу «Нестор Махно» людям показали. Всі з захопленням дивились, як артисти грають, батька Нестора Махно сцени прославляють. Думки різні залишились після того дива, та історію не зміниш. Нестор з Гуляйполя, Україна без буржуїв була його воля. На жаль, Нестора з буржуїв олігархи стали, нашу неньку Україну уже доконали. Щоб порядок в Україні і життя добре мали, треба, щоб зо три Махна до нас завітали. Може б тоді олігархів від страху струсило, анархіст був Нестор Махно, в тому його сила. 3 дні в нашім Гуляйполі свято вирувало, тільки жаль простій людині грошей бракувало. Моя ненько Україно, зелені тополі, доки будуть олігархи, не матимем долі. Ну тут таке і сатира, і Я думаю, що вам сподобалося. А хто ще яку гуморесочку знає? Омелянівна, будь ласка.
Тоска пенсионерки, усталый вид, лицо в морщинах и голова совсем бела. А кажется, совсем недавно я молодой еще была. Я не ходила, а летала, не знала сердца боль в груди, легко садилась и вставала, и жизнь сияла впереди. Куда девался стройный стан, живот похож на барабан, очки украсили глаза, не вида просто чудеса. К тому же аппараты слуха я их вставляю в оба уха. <laughs> Приносит также огорчение неприятное явление. Мы очень слабы пузырем, я говорю о моче в лоб. Из-за него мне не дано сидеть две серии в кино. А вот еще такие шутки. Чуть что поешь, и боль в желудке. <laughs> То там, где печень заболит, то скрутит всю радикулит, то голова, то глаза, то под желудком железа, то вовсе ночь без сна проходит, то судорогами ноги сводит. И отчего не понимаю, чуть ветерок, я чихаю. <laughs> И я не считаю склероза, гипертонию и невроза. Поверьте, это ведь не шутки. Когда крепит, когда слабит, когда и вовсе нет желудка. О чем все это говорит? О том, что некуда идти, что впереди уж нет пути, что можно лишь одно хотеть, легко и быстро умереть. Нельзя от смерти откупиться, и с этим надо примириться. Настанет час, она придет, лишь нерожденный не умрет.
Мої мати сміху. Так, у нас у бібліотеці є така книжечка. Правда, вона старенька, вам не дуже видно її, вже потерлася. Це «Сміхологія» Павла Глазового. Є такий метр українського гумору. Я вам хочу прочитати гумореску «Вигідна жінка». Стрів на вулиці Матвія Панько Сарана. «Здравствуй, — каже, — познайомся, це моя жона». «Дуже радий, дуже радий», — вигукнув Матвій, цмокнув жінку в праву ручку, поклонився їй. А Панькові тихо мовив: «Я не доберу, як ти міг узяти жінку таку стару? Видно, старша літ на 20. Ні, на 25. Зате гроші. Грошви в неї свині не їдять». А Матвій ще тихше шепче: «Бісу та грошва, як сліпа на око, та іще й крива». Ех, махнув Панько рукою, хто з нас без гріха? Не шепчи, балакай вільно, бо вона й глуха. Хто захоче почитати гуморески, будь ласка, є така книжечка. Ну, а може ще хто що почитає нам? Не хочете вчаствувати?